Проект «За чи проти» на каналі «Рада вітає». Будемо говорити про дитячий фестивальний рух із гостями нашої студії. Знайомтеся: Лариса Ромащенко, голова оргкомітету конкурсу фестивалю, і Віктор Книш, режисер-постановник Міжнародного пісенного конкурсу «Дитяче Євробачення» і член журі дитячого фестивалю. Панове, я рада вас бачити у нашій студії. Отож, дитячий рух – це, власне, те мистецтво, яке має об'єднати Україну. Саме під таким лозунгом сьогодні відбувається цей напрямок. Загалом, пане Віктор, як ви оцінюєте ситуацію із проведенням дитячих конкурсів і фестивалів в Україні?
Ну, скажімо так, фестиваль – це чудова технологія для того, щоб взагалі представляти країну, для того, щоб розвивати її. І головне, щоб кожен регіон, кожна, кожне місце, кожне невеличке навіть селище мало свій імідж, своє обличчя і реалізовувало через саме фестивальний рух. Деякі я можу навести приклад там наших колег, які займаються фестивальним рухом дуже серйозно. Це, до речі, дуже серйозний ще поштовх і розвитку економіки. Наприклад, маленьке австралійське містечко на півдні, де проживає дві з половиною тисячі людей, щорічно збирає фестиваль, який зі всього світу, на який зі, зі всього світу з'їжджається понад мільйона глядачів. Уявляєте собі? Це тиждень, це тиждень напруженої роботи, дві з половиною тисячі мешканців приймають мільйон.
Але для цього мають бути створені певні умови для того, щоб фестивалі проводилися. А має бути певна, мабуть, матеріальна база, відповідне законодавче поле, перепрошую.
Для того, щоб, для того, угу. Для того, щоб фестиваль відбувся, по-перше, потрібна воля громади. Сьогодні дуже приємно, що кияни і київська адміністрація сьогодні піклується про підтримку фестивального руху і навіть надає свої приміщення для того, що саме в стінах місцевого, такого храму місцевого самоврядування проходили такі яскраві заходи. Тому я думаю, але я думаю, що Київ має дуже великий потенціал. Для того, по-перше, це столиця, яка має сьогодні зробити оте підґрунтя для об'єднання і дати ті у суспільство меседжі, на, на основі яких об'єднаються всі. Сьогодні прикладом такого об'єднання є дитяча творчість, є розуміння дітей, бачення національної, сучасної національної культури.
Вони сьогодні геніально відображають, не дивлячись на будь-які там перетворення, будь-які там віяння політичні, вони все рівно прагнуть висловити в першу чергу любов до свого коріння, до своєї держави, до своєї малої батьківщини в першу чергу.
Угу.
І це дуже яскраво.
Ну, я хотіла так.
Пані Ларисо, от нещодавно відбувся такий дитячий міжнародний фестиваль.
Да, саме такий фестиваль відбувся. Я хотіла б сказати, що пан Віктор правильно почав з того, що е, все починається з землі, з, сам, з регіонів, звідти, тому що е, цей захід відбувався за підтримки Асоціації голів обласних та районних рад, але е, і Київської адміністрації, і великий їм уклін за це, але створили її люди на місцях. Це люди, що працюють в управліннях культури і освіти в районних містечках, це керівники колективів і батьки. Ось просто виявилося, що щоб створити такий захід, на який приїхало шістдесят п'ять колективів майже з усіх регіонів України.
І навіть з Донбасу.
Зовсім і навіть з Донбасу, про це ми окремо зараз скажемо. Для цього не треба великих грошей, для цього треба велике бажання. І слава Богу, що в нас є люди на місцях, по-перше, на місцях.
Ну, пан Віктор зазначив, що воля громади насамперед.
Да. Воля громади. І цей фестиваль відбувся саме завдяки волі громади. Та, та, таких от ми проходили під гаслом «Творчість заради майбутнього». Тобто це для нас було найголовніше. Я б хотіла трошки, давайте ми покажемо, у нас є невеличкі сюжети, да.
Є така можливість, попросимо наших режисерів, щоб нам показали сюжет.
Давайте ми, я просто прокоментую, хто виступав і що це за діти. Якщо можна, просто щоб ви їх побачили, потім будемо продовжувати розмову. От дивіться, це Аліна Левко, вона приїхала з маленького селища Шишаки Полтавської області. Ну просто подивіться, яка українська врода, українська вдача, український талант, український голос. Ну така українка, да? От нічого іншого про неї не скажеш. Таких було дуже багато. Е, і такі діти прикрашають нашу Україну. А ось це музичний гурт «Антарес». Зовсім інші дівчата. Вони виступають в такому більш естрадному е, плані. І це теж цікаво. Вони з міста Кропивницького, е, Кіровоградської області. До речі, філармонія цього міста дуже добре працює і прислала нам кілька дуже цікавих колективів в різних жанрах.
Тобто всі виступають в різних жанрах.
От зараз ви зараз побачите Танцювальний гурт «Менщина» з містечка Мена Чернігівської області, і виконують вони менську польку. Тобто просто ну, ну, зрозуміло, що вони живуть своїм якимось містом, своїм містечком, свої, своєю е, маленькою батьківщиною. Тому що ну, Менщина, так вони просто у нас і називають.
І що саме цікаве, діти приїжджають з регіонів і представляють свою землю.
Свою землю, так. Ми, ми ставили таке завдання, що ще, ще, ще одну хвилиночку, ще один дуже важливий для нас сюжет, сюжетик.
Тут дуже важливо,
От зараз будуть братики-сестрички Тимофій і Даринка Решетняки з Луганська. Е, ось вони зараз живуть в таборі переселенців під Києвом. Е, але, ну ви зрозуміли, які діти. Вони отаке, отаке витворяють, отаке у них така творчість, не дивлячись ні на що.
це сімейна така творчість яскрава.
Не див... Да, да, да. Отака сімейна творчість, е, здається.
Организаторы сумели объединить практически все регионы страны. Потому что, ну, фестивалей достаточно много в Украине и э, такого жанра, так, вот, и, в принципе, э, очень э, хотелось бы, чтобы вот именно этот фестиваль, э, который объединяет все регионы, э, мог э, существовать э, очень длительно. Почему это важно? Потому что э, чем мы будем ближе друг к другу, чем мы будем сплоченнее каждый регион, э, ну, в этом наша сила. И э, сила и с творческой стороны, и сила, в принципе, во всех аспектах нашей жизни. Вот, поэтому я э, очень рада, что фестиваль получился, э, получился на очень достойном профессиональном уровне. И э, еще бы вот э, хотелось бы пожелать э, тем людям, которые могут поддерживать такие фестивали, чтобы они обязательно откликались, поддерживали. Э, это то, что сделает нашу прекрасную родину, нашу Украину сильной и могущественной, потому что э, прежде всего сила наша в наших детях, которые растут, развиваются, и их творческое, э, можно сказать, становление, вот, это обогащение всего народа.
От, власне, представлені різні жанри, і танці, і спів, і регіональні жанри, автентичний напрямок, от який був найдостойніше представлений або найзначущий, на вашу думку?
Е, Ну, по-перше, я хочу представити, це був член журі Ірина Зайцева, академік Української академії наук, дизайнер, президент театру моди «Ангел». Тобто це людина зі світу моди. У нас були дуже різні жанри, починаючи від е, духового оркестру і закінчуючи інсталяцією про місто Глухів, яке, яке зроблено з листячка, травки і щось таке. Тобто найрізноманітніші жанри. І, Вітя, будь ласка.
І дуже важливо, що серед репертуару ті колективи, які представили виконавців, дуже було багато такого автентичного матеріалу, тобто те, що притаманно лише їх регіону, лише їх малої батьківщині, лише от тому містечку, селищу, в якому вони живуть.
Пане Вікторе, от ви також були членом журі і свого часу режисером-постановником, я вже згадувала про це, міжнародного пісенного конкурсу «Дитяче Євробачення». От, власне, оця особливість автентичності, наскільки вона важлива сьогодні для проведення таких міжнародних фестивалів і загалом для представлення України у світі?
Ну, скажімо так, сьогодні світ дуже швидко глобалізується. І у нас сьогодні дуже багато універсального, те, що можна зустріти в будь-якій країні, але для того, щоб до нас їхали, для того, щоб держава відчувала єдність, їй потрібна все ж таки ідентичність. І сьогодні дуже важливо, що українці прагнуть знайти ту ідентичність у одязі, у поведінці, в веденні бізнесу, в культурних проявах. І дуже важливо, що діти сьогодні йдуть до нашого коріння, і вони вивчають культурну історію, культурну спадщину, відтворюють її з власним поглядом. І це дуже важливо.
Наскільки я... Дякую. Наскільки я розумію, у нас ще є один сюжет.
Да, є ще один сюжет, і я хотіла б сказати, продовжуючи думку, що Україна дуже багатонаціональна країна, да? І тому ось перший, кому, кого ми побачимо, буде співати не українською мовою. Для нас це, це ж цікаво, тому що і це було, це теж наше коріння. Якщо можна, сюжет покажіть, а я прокоментую його, якщо, якщо це можливо. Оце Вероніка Бондар, вона представниця общини греків Приазов'я. Це селище Нікольське Донецької області, до речі. І вона зберігає свою, свою мову, свої традиції, свій костюм національний навіть.
Свою мову, свою традицію, свої...
Розумієте? І мені здається, що це дуже важливо.
Дуже важливо в цій ситуації.
Дуже в цій ситуації. А оце взагалі унікальний колектив Ярославна з міста Путивль Сумської області. Виявляється, ще в історичних письменних пам'ятках часів Великого князівства Литовського згадується народність горюни. Я про це нічого не знала. А вони зберігають традиції саме ці, цього народу.
Тут старослов'янська, старослов'янська мова взагалі вона розуміла, така лаконічна і дуже ну, впливає просто навіть на якісь космічні вібрації, які панували в залі.
Стара... Перше місце в конкурсі, до речі, зайняли це, ці діти, цей колектив, перше місце саме в автентичному нашому номінації.
Цей колектив?
А це Кумасики, село Шкарівка Білоцерківського району Київщини. Ви подивіться, на чому вони грають. Це третє місце в цій номінації. Це такі автентичні, це там, да, бачите, рубль, ще щось таке. Отакі діти в нас є. Було для нас незвично і ще інше. двадцять третя Київська музична школа представила нам от академічний спів. Каріна Лисак теж переможеця і майбутня точно примадонна опери. Послухайте, як співає дівчина. Для нас це було дивно.
До речі, їй десять років.
десять років, да. десять років. І е, ще, е, і ще нас вразили, зараз ми їх побачимо, чудові циркові колективи. По-перше, зі Львову приїхали львівські віртуози.
Це кияни.
А, а, да, і кияни, чотирнадцята музична школа має, як ми виявили, отаке відділення, і школярка цієї школи, на жаль, її ми не побачимо, теж зайняла у нас перше місце в жанрі, оригінальний жанр.
До речі, діти продемонстрували фантастичні здібності.
Практично всі регіони України, практично у всіх напрямках дитячої концертної діяльності, які були сьогодні, те, що ми побачили, я впевнений на сто відсотків, що це і є якраз один із тих напрямків, до якого крокує суспільне телебачення, тому що, ну давайте будемо відверті, такі заходи, які ми сьогодні побачили, вони, може бути, не є такими комерційно е, відкритими, чи щоб хтось там дуже заінтересувався з там, комерційних каналів, їх можна зрозуміти. Тому суспільне телебачення, суспільний канал, він і повинен розвивати і надавати ефір е, таким подіям, яке відбулося сьогодні. Тому що це, по-перше, є наше майбутнє. Для е, такої аудиторії є свій глядач, і ми бачимо, який великий інтерес сьогодні тут. Ну, і це діти. А якщо як розвивати творчу діяльність і показувати в ефірі наших дітей, це наше здобуття і це наше майбутнє. Тому суспільне телебачення – це телебачення майбутнього України. Діти – це теж наше майбутнє.
Ну, я хочу представити Євген Каленський, заступник генерального директора Національної суспільної телерадіокомпанії України, яка тільки-но створена. Для нас це було значимо, що він був членом нашого журі. І ми дякуємо телебаченню за підтримку і вашому каналу. Велике спасибі, бо ви запрошували нас і до того, і тепер вже після того. Е, ну, для нас теж здається, що через дітей і через такий фестивальний рух ми можемо створити справжнє суспільне телебачення. Нам здається, що це значимо.
Пане Вікторе, ну а з приводу самого фестивалю, ви говорите про те, що фантастичні здібності mm. у конкурсантів. От чи важко було вам в журі все ж таки судити і вибирати найкращих?
Ну, я, по-перше, хотів би сказати про цирк саме. Ви говорили про те, що, що є іміджом країни. Uh-huh. Да? Всі знають випускників і студентів Київської муніципальної академії циркового та естрадного мистецтва, які минулого року взяли золото, серебро і бронзу на самому престижному у світі цирковому фестивалі в Монте-Карло. І сьогодні ми побачили дітей з чотирнадцятої, чотирнадцятої школи, це взагалі фантастика. Таке в світі ніхто не робить. У нас діти демонструють фантастичну техніку в свої роки, що в оперному співі, що в естрадно, естрадному мистецтві, що в класичному мистецтві, що дуже приємно.
Такі талановиті українські діти.
Безумовно, ми сьогодні підпитуємо взагалі європейську культуру дуже серйозно. Якщо говорити про провідні трупи світу, там, наприклад, в сербської опері сімдесят відсотків українців. В балетній трупі і в оперній трупі теж.
І в Італії <laughs> теж.
І в Італії, і в Віденській опері, не говорячи про Америку.
Віденський опера.
Ось сьогодні головне, зрештою, ми говорили на попередньому ефірі, знайти ці таланти і допомогти їм а, себе і проявити, і, власне, які перспективи чекають цих дітей, конкурсантів, учасників цих конкурсів?
А, ну, ми дуже сподіваємось, що це був, був перший, але не останній е, фестиваль.
Угу.
Ми дуже сподіваємось, що діти будуть приїжджати е, саме з регіонів, саме з маленьких містечок. Для нас це було найголовніше. Для них ми робили. Ми бачили їх щасливі оченята і були щасливі самі. Нам було, ви, ви спитали у Віктора, наскільки складно було оцінювати. Дуже складно. Але в нас було е, ну, геніальне журі. Головувала у нас е, Олена Загороднюк, вона академік ЕМІ, це Міжнародна академія телевізійного і радіомистецтва. Академіків ЕМІ в, в усьому світі сто.
І серед них була наша голова. У нас була, наприклад, художній керівник, заслужений діяч мистецтв з Кіровоградської філармонії. У нас навіть був іностранний член журі. Його звуть Поль, вибачайте, Манандіс. Він володар золотого призу Королівської Брюссельської консерваторії. Тобто ось такі, ну, вік, когось ви бачили вже на екрані. Тобто журі працювало, їм було дуже складно, бо вибрати з шістдесяти п'яти колективів кращих, а вони кожний один краще за одного, це було складно. І мені здається, що зараз для нас головне, для цього руху, щоб в ньому працювали професіонали. Тому що е, організаторські, да, да, такі люди є.
Ви маєте на увазі організаторський склад?
Є ще в Україні, які не просто заробляють гроші, тому, на, тому що, на жаль, от пан, пан Каленський в свої, в свої, сказав в своїй, в своєму інтерв'ю, що комер... це не комерційний захід. На, на дітях зробити великі гроші, ну, тільки на Євробаченні можна, я так думаю. А взагалі це не комерція, це політика, правильна політика, яка допоможе е, побудувати майбутнє України. Мені так здається.
От що потрібно сьогодні в державі для правильної політики все ж таки?
Ну, по-перше, потрібно, на мій погляд, зробити три дуже важливих речі. По-перше, це стимулювання місцевої влади розвитку регіону саме через підтримку культурних ініціатив. І столиця, на мій погляд, має задавати тон всій державі. Це по-перше. По-друге, мені здається, що дуже важливо сьогодні створити, напевно, ну, не очолювати, як, якусь зробити структуру, ні. Але ж все ж таки зробити єдину базу даних, яка, яка може запропонувати сьогодні будь-кому опублікувати власну роботу.
Угу. Створити.
Сьогодні тим більше інформаційних порталів, дуже багато інформаційних платформ. І по-третє, на мій погляд, сьогодні е, необхідно, мені здається, що кожному меру міста, в першу чергу, подумати над створенням такого відкритого культурного простору, де кожна людина, незалежно від її віку, має реалізувати свій, свій талант і подарувати світу свій, свої вміння, навички. Тим більше, що сьогодні креативні індустрії – це тренд у світі. І не за горами, коли в Україні будуть саме креативні індустрії створювати отой, оту велику цінність і те П Д В, якого так не вистачає нашій державі.
А от, власне, оці діти, ви говорите про те, що вони були всі талановиті, всі здібні. Чи є, о, хоча б принаймні у переможців, якісь шанси потрапити на дитяче Євробачення найближчим часом?
Ну, скажімо так, Євробачення – це один з конкурсів, На жаль, я не можу сказати, що в естрадному, естрадне мистецтво було дуже яскраво представлено. Це конкурс естрадної пісні.
Угу.
Кожен, у кожного є шанс, тим більше, що національна компанія телевізійна щороку проводить відкриті національні відбори, і кожен має можливість представити свою пісню. Але, знову ж таки, погоджуся з пані Ларисою про те, що сьогодні Євробачення – це вже тренд, це вже торгівельна марка, скажімо так, і це не дуже таке дешеве задоволення, тому і там дійсно, там не стільки виконавець, там скільки змагання команд, які роблять перформанс, які підбирають пісню для того, щоб вона вразила не тільки нашу державу, але й світ.
Але я хочу сказати, що якщо б такі фестивалі, от як, як ми організували, ну, у нас є думки про те, що будуть і інші номінації, і окремо естрадний спів, окремо спів академічний, окремо народний, окремо танці, окремо живо, живопис обов'язково, і кіномистецтво, і, теле, і театральне мистецтво.
Окрім цього, ви ще говорили, що на живопис ви хочете зробити на архітектура і кіномистецтво.
Все це ми, ми хотіли пробити. І тоді через такий великий, ну, велику таку ліне, лін, лінійку всього цього можна було б дійти до...
І я хотів би зазначити, що ще дуже важлива річ для кожного фестивалю, окрім того, що просто передавати майданчик для реалізації творчого потенціалу, все ж таки має бути ідея.
Угу.
Да.
І от на цьому фестивалі, хоча вона лише така шліфувалася, вона все ж таки є, і головне – це чистота. Чистота в автентиці, тобто це природне, це чистота у виконанні, це класичне мистецтво, і це те, те універсальне космополітичне мистецтво, як цирк, як оригінальний жанр, який вражає, як арт, який вражає незалежно від того. Але дуже важливо сьогодні закласти ще тему, яка дійсно буде просувати національну ідею як домінуючу, об'єднуючу всю державу.
Ну, у нас ще є можливість послухати враження самих конкурсантів, учасників дитячого фестивалю.
Да, будь ласка, да, давайте, давайте подивимось.
Прошу режисерів.
Ну, нам очень здесь нравится, здесь очень круто, много участников, много чего можно посмотреть, это очень интересно и увлекательно для нас. Мы очень развиваемся и смотрим на других участников.
Налаштовані на е, сам концерт. Е, ну, завжди настрой бойовий. Надіємося, що все буде добре.
Це, я вважаю, дуже хороша практика. Це цікаво і е, мені дуже подобаються учасники. Я вважаю, що вони достойні.
На цьому конкурсі ми вперше, так як він вперше, мабуть, відкритий. Дуже очікуємо свого виступу і дуже надіємося на все хороше.
Фестивалю в мене дуже багато вражень. Це також для мене великий опит ще раз. Е, ну, мені все подобається.
Тут дуже багато різних колективів, всі дуже талановиті.
Це просто класно.
Ну, це просто класно, це просто неймовірно, красиві, розумні, талановиті діти. Будемо сподіватися, що в Україні все ж таки Україна повернеться до практики проведення дитячих фестивалів. І влада в цьому буде тільки сприяти популяризації української, як в Україні, так і за кордоном.
Дякую. Сподіваємося.
Я вам дякую за розмову.
Сподіваємося.
Лариса Ромащенко, голова оргкомітету конкурсу фестивалю, і Віктор Книш, режисер-постановник Міжнародного пісенного конкурсу «Дитяче Євробачення» і член журі були гостями нашої студії. Це був проект «За чи проти». Я дякую, що ви були з нами. Залишайтесь на парламентському і далі. Побачимось.